Капеланське благословіння на 9 липня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як фарисеї прийшли до Ісуса і кажуть: покажи нам ознаку. І тоді, коли ми побачимо цю ознаку, ми побачимо, що ти той, хто ти є, хто ти є, або якого ти хочеш уявляти, тобто Син Божий, Христос, Месія. Ісус сказав їм, що не буде вам жодної ознаки, крім ознаки Йони, який пробув у киті 3 дні і 3 ночі, і так і Син людський пробуде в центрі землі 3 дні і 3 ночі. І сказав їм на додаток, що сини Ниневійські, почувши слова Йони, покаялися, а тут більше, ніж сини Ниневійські. Каже, що цариця Савська пішла послухати слова мудрого Соломона з далеких країв, а тут більше, ніж Соломон. І каже, коли біс вийде з людини, він блукає по пустотах, просторах і не знаходить собі місця. А коли, прийшовши, побачить, що місце очищене, то шукає ще 7 духів зліших за нього, приводить це місце, і там буде гірше багато-багато разів, ніж було. Слова, які дають, знаєте, ґрунт для роздумів, ґрунт для більш глибокого розуміння, а про що це? Тим фарисеям, які бачили і ще щось сказали, їм треба було ще одне чудо, було сказано саме це.
І врешті-решт останніми словами скажуть, що прийдуть у вас ще 7 бісів злішим за того, ніж той, хто є у вас зараз. Якщо ви саме так будете бачити світ, тими очима, якими ви зараз бачите. А ці очі говорять про те, що вам все дано, щоб повірити, все відбувається, щоб повірити, і все здійснюється, щоб повірити, але ви не вірите. Ви шукаєте зачепочки, щоб себе виправдати і звинуватити того, хто не винен. І якщо саме так сприймається світ, що моє серце налаштовано не для того, щоб побачити, зрозуміти, прийняти правду, а навпаки, закрити на неї свої очі, щоб не зрозуміти, а собі для цього знайти виправдання, то мені буде в 7 разів гірше від цієї підступної, свідомої несвідомості, в яку я себе хочу нібито, закрити. Таким людям не буде додаткового свідоцтва, додаткового чуда, додаткової ознаки, бо черствість серця і їхня неправда внутрі дійшла до, знаєте, в лапках сказаної чорної досконалості. Коли вже одного біса їм не вистачає, їм треба ще 7, разом 8, для того, щоб гнітили це серце. Людина, свідомо обираючи брехню свого життя, так призиває тих бісів, збільшує їх в собі. Але при цьому буде звинувачувати весь світ, що він винен, а не вона. І що цікаво, буде це вірити. Не вірити в Сина Божого, який посланий його спасти, а вірити в свою неправду. І як каже це ж Писання, яка ж це темрява внутрі? Дуже велика. Але Господь є світло і призиває тим, хто обирає між темрявою і світлою, зробити крок до нього, до світла, від темряви.
Але, знаєте, не примушує йти до нього, а пропонує, показує. І той, хто не хоче йти, має вибір не піти. Але результат або наслідок цього не піти до нього – це плюс 7 бісів до того, який в нього був. І плюс смерть, яку він обрав. Амінь.